На Прикарпатті близько 2 тисяч дітей потребують надійного соціального захисту, особливо у період війни, наголошують обласні чиновники. Це стосується дітей - сиріт та позбавлених батьківської опіки. Їхньою долею, як правило, переймаються профільні служби органів місцевого самоврядування. Завдання номер один – створити відповідні соціальні прихистки, де такі діти мешкають і навчаються.
Функціонують у нас 11 дитячих будинків сімейного типу, у яких 81 дитина виховується. Функціонують також 72 прийомні сім'ї, де виховується 134 дитини зазначеної категорії, і 884 дитини виховуються в сім'ях опікунів та піклувальників. Також наші діти перебувають і в закладах. Це є і коледжі, ліцеї, центр підтримки дітей і сімей «Теплий дім», Надвірнянському будинку дитини і в Залучанському будинку інтернаті.
Раніше обласна держадміністрація подбала про розширення мережі піклувальних осередків служби у справах дітей. Тепер її структурні підрозділи функціонують у більшості прикарпатських ОТГ. Усі вони об'єднані єдиним технологічним циклом. Це дає змогу вести чіткий облік дітей - сиріт та позбавлених батьківської опіки. Відтак оперативно реагувати на їхню соціально-побутову невлаштованість.
Забезпечено електронний облік дітей. Це електронна база, єдина інформаційно-аналітична система «Діти». Встановлена вона у всіх уже наших службах, тільки залишилося дві служби підключити, це є Рожнів і Кути.
В обласній профільній службі наголошують, з початку року на основі рішень суду близько двох десятків дітей уже набули відповідного статусу і стали вихованцями опікунських родин та відповідних навчально-виховних закладів. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.